Бути впевнена в тому, що всі кроки і всі рухи, що вона робить з партнером, вона може зробити сама. От навіть не тримаючись його. Так, може, так, як за пальчик. Тобто я все роблю сама, півоти я роблю сама, я не відштовхуюся від партнера.
Тобто партнер не повинен зустрічати супротив від партнерки на сакадах. Ну і взагалі не повинен. Бавимо. Запросили, пам, пам. І тут пам, зробили приставку. Пішли. Як завод. Так само заход в наш хрест. Мені не треба там тягнути партнерку ось сюди. Заходь в хрест. Справа в тому, що в танго використовується енергія партнера і партнерки. Ось я даю енергію на крок вперед. Крок, крок, крок. І в якийсь момент я просто направляю енергію трішечки по діагоналі, і партнерка заходить в хрест. Але я не відправляю її, як там, ось кудись туди. Ну, можна. Так. Я її обіймами супроводжую. Супроводжую своїми обіймами, пам, зайди в хрест. І тут, коли партнерка зайшла в хрест, ми зараз повільно зробили, мені треба докрутитися, партнерку докрутити, відправити на передній, на крок вперед, дочекатися, вона трішечки перенесе вагу вперед, розвернути стегно, відштовхнутися, прийти, поміняти ногу, знову крок сюди, цілюся в ключицю. Хтось каже ключицю, бретельку, вуха. Кому як зручно, але вуха не завжди видно. Роблю крок сюди. Да. Розвертаюся. Партнерку на очі вперед. І тут роблю приставку до ноги партнерки, розвертаю і крок вперед. Роблю приставку, щоб не було такого. І...
Щоб не було такого.
Да. Тому заздалегідь я, як партнер, готую партнерку до своїх елементів.
Це була не парада, а просто підніжка.
Це була підніжка. Тому параду ми готуємо, коли виходимо заздалегідь. Ось пам, партнерка прийшла, є контакт, запросили, ну там, да. І коли роблю сакаду, ну, пам, ось підготував, пам. Це в мене просто нога автоматично назад уходить, не треба так робити. Ну, треба, але ну, когось гарно, когось не гарно. Так що все, дякую вам за.